І так, трохи навела якийсь порядок, більш-менш помила шкафи. І ще буду їх натирати оцім для мебелі. Воно і тоді пахне добре, пронто, і блиск має. Оце заберуть. Оце не потрібно мені. Бо нащо мені захаращувати приміщення? Тут повинно бути зеркало велике. Або стояче, а краще, звісно, повісить. Величезне зеркало. І, можливо, якась вішалка. Ну, ото така стояк, вішак такий, щоб вішати пальто. Хоча, можливо, в шафку це все буде йти. Ось тут можна ставити якісь косметики на продаж. Ось тут будуть ляльки, а посередині або якось так канапа. Якийсь диванчик. На стінку буде мій кар... образок, мій картина. <laughs> Звичайно. Я спеціально зробила ту сторону для продажі. Можливо, я зроблю полки прямо в стінку. Тобто їх туди вмонтують. І буде дуже багато місця, прямо вся стіна отак от. Ну, там дві полки, в принципі. Бо якщо буде диван, то, ну, в принципі, нормально, аби трималось, не впало. <laughs> Ну, коротше, з цієї сторони буде магазин. <laughs> Коротше, це такий кайф. Це вообще таке приміщення і вообще кайф все тут робить. Звичайно, тут нема такого ремонту, он підлога якась покоцана. Но туди буде якийсь коврик. Якраз круглий коврик зробити, як ото у бабусі, вообще буде <laughs> підходящий. Стіл буде десь стояти ось тут. Перед вікнами. Тут є ролети. Ролети треба помити. Ці заслони, тому що вони такі грязні, що це капець. Но саме головне, головне, що тут буде дуже світло, сонячно і жарко. І тут вид із вікна, не то, що я дивлюсь на стоянку, а вид ось так на зелень, на все таке в цвітіннях. Ну і люди ходять, видно. Ну, коротше. Плюс десь, не знаю, де тут.
Можливо, рекламу десь зацепити. Ну, в принципі, банер рекламовий я домовилась на ютро, на завтра е, повісити там на рондо. Ось так от. Так що тут буде зеркало. Можливо, і не буде того вішака, нафіг він надо, тому що буде шкаф. Шкаф великий. Це не то, що розвалюхи в мене вдома. Нормальний такий шкаф. Даже можна замикати, бо це ж офіси, офісні шкафи. Вон мило, а якісь потроха залишились. Ну, ще буду їх домивати. Ну, це так. Просто грязь позмивала, бо вони були дуже грязні, ну, брудні. Взагалі-то, я думаю, що сюди диван, а сюди б ідеально було телевізор начепити. Ось сюди. Тут є інтернет і вихід там кудись он всякі. То можна було б такий екран і включати людям якесь, ну, кіно чи щось таке. І тут може бути диван, тут буде десь вода, кулер з водою чи там десь. Ну і столик. Ну і так. І тут стіл буде вже біля стола, я не буду тіснитися, а буду нормально отак ходити вокруг стола, і все окей. Я така довольна. Танцюю тут. Зараз буду ще ролети мити, ці штори, тому що вони дуже грязні. Їх треба по одній штуці просто витирати. Ну, по-другому ніяк.